Слово Боже може раз і назавжди змінити життя людини, докорінно повернувши її обличчям до Бога, де вона знаходитиме шлях свого спасіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа – це запорука нашого власного воскресіння і вічного життя. Так говорить святитель Василій Великий, архієпископ Кесарії Каппадокійської. Воскреслий Христос Спаситель явив свою славу не в царських палатах, а на хресті, звідки просіяла благодать Божественного Сина на усі куточки земної кулі. З гробу, де лежало тіло Спасителя, промені Його слави засяяли в різні місця, до різних народів і на різних континентах. З часу Воскресіння Христа Спасителя слава Божа являлася неодноразово, звертаючи увагу багатьох і багатьох людей, які об'єднувалися, бачили присутність Божу на тому чи іншому місці. У Константинополі, на околицях цього міста, було джерело. З часом люди помітили, що хто приходив з молитвою, той отримував зцілення. В п'ятому столітті після Різдва Христового імператор Лев звелів побудувати монастир на місці цього джерела і дав йому назву Живоносне джерело. Згодом з'явилося іконографічне зображення, яке передавало сакраментальний зміст цієї події і освітлювало явлення слави Божої на цьому місці. Живоносне джерело походить від самого Воскреслого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А пречиста Його Матір сприяла тому, щоб через неї прийшов у світ Спаситель Його, який позбавив все людство від гріха і смерті. Живоносне джерело – це Слово Боже, яке протікає від самого Бога, і людина, що це Слово сприймає, отримує від Бога невимовну Його божественну благодать.
Живоносне джерело – це потоки живої води, про які сам Господь у розмові із самарянкою сказав: «Хто питиме цю воду, той не матиме спраги повік». До своїх учнів Господь наш Ісус Христос одного разу промовив слова: «Ви очищені через Слово». І були ці слова промовлені ще перед Його стражданням, розп'яттям і воскресінням із мертвих. Чому саме через Слово? Тому що Слово має велику силу. Слово Боже, яке не просто передає букву, але той дух, який від Бога передається кожній людині, що навчається від цього Слова Божого. Саме тому Слово має таку силу, яке здатно змінювати людську свідомість. Слово Боже може раз і назавжди змінити життя людини, докорінно повернувши її обличчям до Бога, де вона знаходитиме шлях свого спасіння. Слово Боже саме в собі несе велику благодать, бо воно не людського походження. Ніяке людське слово не може докорінно змінити людське життя. Так говорить святитель Василій Великий. І ми прекрасно знаємо, дорогі брати і сестри, що слово людське в різні історичні епохи змінювало світогляд людей, надавало їм той чи інший зміст чи сенс у житті. Але проходив час, і це людське слово забувалося, воно зникало з історії, і люди, які жили під його впливом, також змінювали своє світобачення. Не може змінюватися Слово Боже, тому що воно є від початку і до кінця. Воно одвічне, воно несе в собі все те, що Бог передав для людини. Це слово, яке було промовлене Спасителем, раз і назавжди закарбовано на сторінках Святого Письма. А Євангеліє незмінне. В ньому ми знаходимо ті ази і постулати, на яких будується наше християнське життя, які ми втілюємо у своєму житті земному, для того, щоб на користь душі нашої вони були, для того, щоб дослухатися Слова Божого, яке тільки сприяє нашому спасінню, бо Бог бажає, щоб всі люди спаслися і в пізнання істини прийшли. Слово Боже – це жива вода, яка витікає від самого Бога.
Так нас навчає святитель Ігнатій Брянчанінов. Але скільки в історії було таких випадків, коли люди навіть об'єднувалися і боролися проти Слова Божого. Тому що воно має таку силу, яке змінює людину, має силу таку, яке засуджує світ, що у злі лежить, має таку силу, яка змінює все навколо. Саме тому ті, хто підіймали руку на Христа, вони і боролися з Словом Божим для того, щоб воно замовкло раз і назавжди. Але неможливо це зробити, бо не людського походження є воно, а від самого Бога походить, від Творця і Вседержителя неба і землі, який все скеровує до спасіння, тому що своїм воскресінням із мертвих Він все з собою воскресив і подарував можливість кожній людині бачити перспективу вічності у Небесному Царстві. І не просто бачити, але і досягати її своїми трудами і зусиллями, покладаючись на невимовну милість Божу, яка кожну людину оновлює, прикрашує і спонукає до кращого і благочестивого життя і тут на землі, і найголовніше там на небі. Сам Спаситель говорить: «Я приніс меч». І багато людей розуміли ці слова буквально, що цим мечем потрібно озброюватися і захищати Слово Боже. Але не такий зміст Господь уклав ці слова, тому що коли Він говорив їх, то за тлумаченням святителя Іоанна Златоуста він говорив про те, що меч має таку велику силу, яка здатна у людині розділити гріх від святості, тобто озброїти її, а символом цього озброєння є меч. Слово Боже розділяє в людині гріх від святості, добро від зла. Словом Божим людина лікує свій внутрішній стан, вона наповнюється такими основоположними постулатами, які раз і назавжди прозвучали для справи нашого спасіння. Словом Божим людина кує справу свого спасіння. Вона намагається вдосконалюватися і ставати краще. І коли слухає уважно все, що говорить церква, коли ті слова, які передаються від самого Спасителя, тоді все це сприяє для того, щоб людина не стояла на місці, а духовно вдосконалювалася, покращувалася і своє життя скеровувала до кращого майбуття, до іншого буття там, на небі, у Небесному Царстві, яке для кожного з нас відкрите і де кожен, кожного з нас сам Творець неба і землі очікує у своїх обіймах.
В день сьогоднішній, дорогі брати і сестри, ми прославляємо знову і знову Воскреслого Христа Спасителя, який прийшов на нашу землю, звершив велику справу нашого спасіння на хресті і не залишив людину, тому що своїм воскресінням, прийнявши на себе людське єство, Він і нас воскресив до нового, оновленого життя, яке не матиме кінця. За це ми підносимо йому свої молитви і велику вдячність, тому що відчуваємо і знаємо, і усвідомлюємо, що не залишені на призволяще наодинці, а сам Бог протурбувався про своє творіння, яке потопало у гріховному стані, але своєю божественною любов'ю, прийшовши на землю, звершивши справу викупну, Він кожного з нас взяв на свої плечі для того, щоб донести до вічності і до Небесного Царства. Ми сьогодні підносимо свої подячні молитви і до пречистої преблагословенної Цариці неба і землі, тому що через неї Бог прийшов на нашу землю, через неї Він народився, вона стала тією чистою, найчистішою і непорочною, яка була обрана для того, щоб стати матір'ю Спасителя світу. Не може пояснити людське слово тієї великої таємниці, яка сталася, але може відчувати серце людське, якщо живе воно благочестиво, якщо живе у Церкві Христовій, наповнюється благодаттю Божою в таїнствах церкви. Коли в ньому витає любов, яка є вершиною усіх чеснот, тоді вона спалює гординю, яка також звершує усі гріховні пристрасті людини. Тому що любов має невимовну силу, Бог є любов, і той, хто в любові перебуває, той перебуває у Бозі, і Бог перебуває у ньому, бо так говорить нам святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Тому наші сьогоднішні молитви – це подяка Господу Вседержителю за те, що Слово стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. І наші подячні молитви сьогодні при благословенній Цариці неба і землі, через яку це Слово прийшло на нашу землю, було з нами і звершило все те, що сьогодні маємо ми. Тому єдиними устами, єдиним серцем у цей пасхальний час і період будемо, дорогі брати і сестри, підносити наші молитви до Воскреслого Христа Спасителя, бо від кожного з нас йому належить всяка слава, честь і поклоніння. Амінь. Христос воскрес!